Де лікарі заробляють найбільше в Європі? Третє місце – Норвегія. Там річна зарплата лікаря може коливатися від 719 тисяч до 2,5 мільйонів норвезьких крон. Це понад 10 мільйонів гривень. А медсестри заробляють від 500 тисяч до мільйона крон, тобто від 2 до 4 лямів гривень. На другому місці Люксембург. Після універу медики можуть розраховувати як мінімум на 87 тисяч євро на рік. Далі їхня зарплата росте залежно від фаху і досвіду. В середньому їм платять 150-350 тисяч євро на рік, а це від 7 до 16 мільйонів гривень. Хоч є фахівці, які заробляють більше. А от річна зарплата медсестер понад 46 тисяч євро, тобто від 2 мільйонів гривень. А лідирує Швейцарія. Медсестрички там заробляють біля 73 тисяч швейцарських франків на рік, тобто понад 3,5 лимона гривень. Молодші лікарі після навчання отримують біля 110 тисяч франків, це понад 5,5 мільйонів гривень. Далі все залежить від досвіду та спеціальності, але в цілому це від 200 до 500 тисяч франків, тобто від 10 до 25 мільйонів та більше.